Всім доброго дня! Сьогодні вам хотів показати тример VGR 335. Подивитися його комплектацію, щоб було зрозуміло. Так, тому що то, що написано, це одне, те, що візуально ви бачите, це зовсім інше. Тому дивіться, перше, такий у нас в упаковочці запакований тример. Ось він. Ну, такий, в принципі, зручний в руці. Не маленький, не великий, зручний в руці. Цікавий дизайн. Стоїть блок, що просто не нажали кнопочку. Видно процент заряду. Отак можна подивитися процент заряду акумулятора. Далі в нас три ножі в ньому. Закриваємо кришечку і дивимося ще по комплектації. В комплектації кабель для зарядки. Знову тільки кабель, давно вже якісь блочки зарядні не йдуть в комплектації в шейверів. Щіточка, сумочка, інструкція, можливо, на англійській мові. Так, далі. Давайте по характеристикам швиденько пробіжимося, щоб це відео було коротеньке і інформативне. Час зарядки 1,5 години, час роботи від акумулятора 80 хвилин. По вазі нам навіть не скажу. Дуже зверніть увагу на зарядку. Більшість електронних приладів, вони повинні заряджатися від блочка 5 вольт 1 ампер. Зараз люди дуже люблять купити блочки швидкої зарядки, накупляють блочків швидкої зарядки, а блочки швидкої зарядки більшої потужності, напруга стрибає, і це просто може пошкодити вашому електроприладу. Тому є якісь питання, задавайте в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь, завжди вам радий.